Ну, знак якості, звідки олія, як вона так? Ну дивіться, я зайшов в магазин, ви клієнт, так?
Ну.
Ви дивитесь на олію, на якій ви мові читаєте? Це кожному клієнту треба мати як? Знати італійську мову? Чи має бути накладене мито на границі з українським переводом?
Трошки не так, як би мало бути.
Ну, чи це контрабанда?
На. Тримай. Що?
Незаконно.
Контрабанда? Ну, не оподаткована на границі.
На, тримай. Що не було? Дві банки?
Ну, та що дві, та так все рівно. Я ж звідки знаю, воно ж не на українській мові. А вдруге я отравлюсь.
Чим?
Ну так олією.
Якою?
Так оливковою? Як якою, прошу пана?
Ну то отравляйся, ну що тобі заважає?
Ну так, але ж ви ж, ну, поставляєте товар, чи як, не знаю. Я зайшов як клієнт в магазин.
Ну я не поставляю товар, мені привозять товар, звідки що я можу?
Ну так я ж заходжу, ви ж кажете, мені сказали, що є знак якості.
Ну так.
Я би хотів на нього подивитися.
Який знак якості?
От мені сказала продавщиця, що є знак якості.
Що означає знак якості?
На олію знак якості. На кожен товар дається знак якості. Знак так.
Сертифікат дають.
Вам не дають його.
Ну. Ну так.
Так ви завозите товар, продаєте клієнту, ви не знаєте про нього нічого.
Що? Ну як ви думаєте, хто вам привозить товар? Якийсь невідомо звідки з базару чи що?
Ну дивіться, Сандора вам привозить товар, так? Він вам щось дає, правда? Сандора.
Ну що дає? Ви думаєте, що сертифікати не дають тільки по вимозі?
Знак якості, ну не знаю. Я заходжу, я купляю садочок Сандора, я знаю, що там написано українське, я читаю там скільки хімії, скільки того всього.
Звертайтеся до фірми. Ну я розумію, що ви маєте на увазі.
Ну.
Звертайтеся до фірми, вона вам дасть той сертифікат.
До фірми Чіріо? Та я знаю, де фірма Чіріо є в інтернеті знайти, та як де, в Торіно.
Ну, треба. Де? Ну то тим більше.
Вулицю яка б можу сказати.
Добре, коротше, я щось не можу.
Прошу пана, то ви мені відповісте на це питання чи ні?
Ні, не відповім, на жаль.
А чому?